На базі Криворізького професійного гірничо-технологічного ліцею відкрили інноваційну лабораторію Smart Energy Lab. У рамках міжнародного проєкту заклад отримав унікальне обладнання – стенди для роботи з фотовольтаїкою, сонячні батареї та теплові колектори. Лабораторія оснащена навчально-практичними стендами, які дозволяють студентам вивчати характеристики сонячних панелей, аналізувати вироблену електроенергію, підключати фотоелектричні модулі та оцінювати ефективність роботи альтернативних джерел енергії.
Після теоретичних занять вони переходять до практичних занять на оцих стендах, які ви бачите тут представлені. Тут представлені батареї, які, сонячні батареї, які змонтовані не на самому стенді. Так, і є такі панелі сонячні, от як ми бачимо, це вже ті, що застосовуються вже в, ну, в побуті і для промислового вироботку цієї енергії.
У лабораторії представлені сонячні панелі, аналогічні тим, що використовуються у промисловості. Це дозволить студентам отримати актуальні знання та практику, необхідну для роботи у сфері зеленої енергетики. Лабораторія створена у рамках міжнародного проєкту сприяння відновленню міста Кривий Ріг та Криворізького району, який реалізується за підтримки Агентства розвитку «LuxDev» та компанії «PROMAN» за фінансування Великого герцогства Люксембург.
Це така дуже велика комплексна ініціатива, яку Люксембург підтримує в місті Кривий Ріг. І сьогоднішнє відкриття, створення такої лабораторії SmartEnergy LAB є одним з невеличких, але важливих, важливих кроків в підтримці професійної освіти. Це так само дуже добре ув'язується з ще одним новим компонентом нашого проекту, який називається підтримка енергетичної стійкості міста і району.
У співпраці з Люксембургом реалізується масштабний комплексний проєкт із підвищення якості освіти. Він охоплює профорієнтацію, впровадження концепції «Освіта впродовж життя», що включає можливість здобуття іншої, другої або третьої професії. Заклади, які беруть участь у програмі, забезпечуються новітнім обладнанням та дають можливість молоді здобувати навички, затребувані на ринку праці. Окрім цього, місто активно впроваджує альтернативні джерела енергії. Упродовж року планується встановлення сонячних панелей на десятках об'єктів соціальної інфраструктури.
В цьому році, а пройшло лише там, ну, три місяці майже, ми відкрили вже вісім навчально-технічних центрів, обладнаних найсучаснішим обладнанням. Ми працюємо разом з державою, з Міносвіти, працюємо разом з міжнародними організаціями. От зараз хлопці навчаються там електричній частині, от саме в цій лабораторії, де ми зараз. Ми в цьому році встановлюємо більш ніж шістдесят, на шістдесяти об'єктах сонячні панелі. Д Б С Т, лікарні. І ці хлопці на цій лабораторії вже будуть працювати.
Студенти, які сьогодні навчаються у новій лабораторії, у майбутньому стануть фахівцями, що працюватимуть над створенням енергоефективної інфраструктури міста. Такі ініціативи сприяють не лише розвитку освіти, а й зміцненню економіки, адже підготовка спеціалістів у сфері відновлюваної енергетики відкриває для молоді нові можливості на ринку праці. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.